Українським біженцям стало складніше отримати тимчасовий захист у Швейцарії. Федеральний уряд все частіше відхиляє заяви на цей статус або навіть анулює його. Чому українцям відмовляють у захисті у Швейцарії? Розбираємося у цьому відео. Посилання на джерело залишу в описі до нього. Ви на каналі Ільїнойс. Лайк відео поставите вже тоді, коли додивитеся, а підписатися на канал я вас запрошую прямо зараз. Тут я намагаюся тримати вас у курсі усіх актуальних новин для українців за кордоном. Отож, влаштовуйтеся зручніше і розбираємося з причинами, чому Швейцарія відмовляє у тимчасовому захисті сотням українців. У Швейцарії все ретельніше вивчають документи українців, які подають заяви на отримання статусу захисту С. За даними Державного секретаріату з питань міграції, з початку війни відмову у захисті отримали майже 2500 людей з України. Там зазначають, що тепер відхиляють все більше заяв. Лише у травні була рекордна кількість відмов за весь час. 170 людей з України отримали відмову, їм не схвалили надання захисту у Швейцарії. Також у 104 випадках статус анулювали через виявлені зловживання. Якщо є ознаки того, що люди шахрайським шляхом отримали захист, надавши неправдиву інформацію або приховавши істотні факти, ми постійно ініціюємо провадження для скасування тимчасового захисту у Швейцарії, повідомили чиновники. Зараз у Швейцарії тимчасовим захистом користуються майже 67 тисяч біженців з України. При цьому статус захисту припинили приблизно у 26 тисяч випадків, здебільшого у зв'язку з виїздом людей за кордон. Кількість заяв на отримання статусу С останнім часом зменшується. У червні було подано майже 1200 заявок. Серед причин відмов основна – це наявність візи і захисту в інших країнах Європи. Найчастіша причина відмови – це те, що українці прибувають до Швейцарії не з України, як на початку війни РФ, а з інших країн Європи, де вони вже отримали захист і куди можуть повернутися. Українці, звичайно, не сидять, склавши руки, вони намагаються оскаржити відмови Швейцарії у захисті через суд. За останні місяці Федеральний адміністративний суд відхилив кілька десятків таких скарг. Зокрема, суд відхилив апеляції людей, які вже отримали статус захисту в Бельгії, Англії, Литві чи Румунії, або які мали там дозвіл на проживання. Також відмовляли людям, які мали візи в Канаду чи Сполучені Штати. Після перевірок статусу захисту можуть позбавити і людей, які вчиняють кримінальні правопорушення, або здійснюють заборонені поїздки додому, або перебувають у третіх країнах.
Сподіваюся, що ви зробите із цього відео правильні висновки, особливо якщо ви плануєте їхати у Швейцарію. Ну і якщо це відео було вам корисним, вже можна поставити йому лайк, не забудьте перевірити підписку на канал Ільїнойс і, по можливості, поділіться цим відео з друзями. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках, які теж можуть бути вам корисними тут, на каналі Ільїнойс.